Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми продовжуємо проходити гру Outlast. Друзі, в попередній серії ми мали вибратися з психіатричного відділення в каналізації, ну, аля в катакомба. І ми це зробили. Сьогодні будемо пробувати вибиратись через катакомби на волю, як то кажуть. А все, друзі, всім приємного перегляду. Поїхали. Ось ми вже і в катакомбах. Чекай, я собі включу. А, тут не треба. А, не треба. Ой-ой-ой, то тут стільки. Ми сюди глянемо, що тут відбувається. Ага, тут можна пройти. Добре. А там. Йдемо подивимося, що тут відбувається. Ага, тут закрито все. А звідти я прийшов чи ні? Звідси я виліз. А ну тихо, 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 тихо. Щоб зараз якийсь чорт не вискочив на мене. Ага, тут завалені катакомби, все, я поняв, пішли. А скільки в нас зарядів акумулятора є? Ще вроді би п'ять, добре. Ну, пішли помаленьку сюди. Оп, добре. Так, бачу якогось трупа. Так, там що таке? Давай там вихід на волю. Ти мертвий чи живий? Алло. Він, ні, він вже, певно, що відійшов. Добре. Ми помаленьку тоді пролазимо, щоб нас ніхто за задницю не вкусив. Щось було? Щось було, я просто пропустив його. Щось було отут. Так, там можна пройти. Тут що у нас? А, це в трубі, бляха. Це в трубі щось було. О, тут є книжка. Ой-ой-ой, тут когось так розмазало ж це вообще. Батарейок немає, є якийсь журнал. Давайте почитаємо. Я навіть не знаю, чи тут можна сидіти. Давайте того сховаємося, а не сховаємося. Так.
А, виявлено надряпане на звороті угоди про лікування. Почерк схожий з зразками почерку пацієнта отця. О, це цей отець слабий на голову. Мартіна Арчімбода. Цей бог справжній. Як довго обманювалися ми примарами, духами, безумством, а невігластво наше було немислимим, нев... Невми... не... навмисним. А, і сам апостол Павло одного разу був засліплений. А, пелена на його очах була лише страхом, але істину бачить лише той, хто дивиться за його межі. Такий дар Вільярда Євге... Євангелі... Євангеліє Піску. Немає гріха страшніше, ніж навмисне, навмисно забути Бога, отримати його откровення і не передати то його чекаючій пастві. Це місце, три крапочки, перекрити шлях до порятунку гріх, за який будь-яке покарання не буде занадто суворим. Ну, коротше, отець аля збожеволів. Так, е- чекай. Мені треба сюди, там? Там, мені треба сюди. Мені треба сюди. Бочком. Бочком, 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 бочком. Пройшли. Йде збереження. Мені це дуже подобається. То я... Спустіть воду, відкривши дві заслонки. А, мені треба туди спуститися через каналізацію, я поняв. Дві заслонки. О, цей придурок прийшов. О, з цим придурком буде важко. Мені здається. О-о-о-о-о-о. Він десь пішов. А-а-а! А! Пусти мене! Пусти мене, придурок! Тікаємо. Сюди не залізти. Тікай, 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 тікай! Чому, чому він так швидко бігає? Ну, швидко. Я не можу від нього свалити просто ніяк. Він дуже швидко бігає. Е, так, не скажу, що це було не дуже і страшно. Просто він дуже швидко бігає. Йдемо сюди, подивимося, бо я тут тупанув, коротше. Е, Ось перша заслонка. І тут по-любому треба буде зараз ховатись десь. Ага, в шкафчику. Він по-любому сюди зараз прийде. А може і ні, ну вроді би йде сюди. Але дві заслонки. Той чорт просто швидко бігає. Та, прийшов сюди. Тихо. А пішов десь сюди дивитися. Там теж схованка, певно, є. Е-е. Тільки не відкривай мій шкафчик, друже. Тільки не відкривай мій шкафчик. Пішов. Ммм, пішов. Добре. Одну заслоночку ми відкрили. Треба почекати, щоб він трошки відійшов далі. Треба почекати, щоб він трошки відійшов. Бо я не зможу його... Так якби буду йти за ним, так якби. Треба, щоб він відійшов чим подальше. Так, тихо. Так, поки я його не бачу, він, певно, свалив кудись. Тут що? А, тут можна було теж сховатися, але я все одно не ховався. Ну йдем помаленьку, я знаю. Я його тут не бачу. Тихо. Та чорт забирай, перескоч. Де він? Вроді він там. Ой, сюди не пройти. Вон він. Біжить за мною, біжить за мною. Тут тупик. Тихо, я в темноті, він мене не бачить. Хух. Я в темноті, він мене не бачить. Мені треба в ту сторону. В ту кімнату мені треба зайти. Треба, він пішов кудись інакше. Треба, щоб він пішов кудись інакше.
Треба, щоб пішов десь тут направо пішов. Тоді я наліво скочу. Так, він пішов направо. А я тихесенько йду наліво. Пішла. Вставай. Вставай! Побігла. Так, тут нема де сховатися. Ага, бачу. Не кажи, що звідси прийшов. Ой, йде сюди. Не кажи, що звідси ще назад повернувся, бо це буде по-тупому. Тут двері виламані. А, є другий. Зробив я це. Так, тут десь був прохід. Проходим. Тут був прохід. Ось сюди був прохід. Де він? Ага, він тут. Нам треба назад повернутися. Йдемо помалу за ним, подивимося, куди він піде. Злазь! Встиг. Але то чувирло можна теж залізти. Треба швидко злазити. Або він мене не побачив. Чого ж так глибоко? Так, тихо. Я зліз. Я зліз, камера сідає. Так, тут що? Якийсь чувак. Ага, я поняв, плаває. Пішли помаленьку, камера сідає. Ні, світла тут нема. Так, тут тупик. Тут чувак взагалі звисає з неба. Ну, не з неба, а на трубі.
Ну, вже таке мене не настрашує, я надіюсь. Так, добре, пішли. Ну, надіюсь, того чорта тут нема. А, мені треба вилізти. Ой-ой-ой, а там може бути він. А там він може... Тихо. Ти хто такий? Ну, надіюсь, він е, безобідний. Надіюсь, він безобідний. Куда, куда? Ні-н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 і. Що тут відбувається? Ви що, слабі чи що? О, тут той чорт може бути здоровий. Йде збереження гри. Дякую. Так. Я нікого поки не бачу. Там вода. Хтось світить.
Потеряй смысл,
Хтось такий?
пока не наступит. Не, не, не стоит бояться меня. Говорю тебе, мы, мы похожи. Ты знаешь, что реально, а что нет. Тут доктор мертв, ты, ты, ты знаешь это? Доктор Вернике. Он умер еще до того, как началась работа здесь. Только вот какие эксперименты мертвый доктор ставит на, на, на живых пациентах? Вот в чем вопрос.
А, ти розумний, я бачу. Ти один орк, який е, шарабаном своїм думає. Я поняв, мені треба, походу, влізти вниз, але чекай, мені цікаво, що там? Там якийсь чувак світить фонариком. Можна я піду подивлюся? І куди він побіг? А тут нікого нема. Батарейка зато є. Добре, що я провірив. Моя цікавість мене... М-м- Як сказати правильно? Віддячила мені. Так, добре, давай закриємо двері. Акуратно, не так, як ти вмієш. Я поняв, інакше не вміє. А, чувак, тримайся, мені тебе жалко. Ти вроді би розумна тварина, людина. Тому сиди тут краще. Я пришлю допомогу. Якщо я виберу звідси. О, давай тут річка крові, ніфіга собі. Що-що? А куди мені треба? Ну, йдемо сюди, подивимося.
Хто тебе сюди скинув, бідолаха? Хтось його скинув. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, річка крові тече. Сюди залишки людей. Давай, це це вообще. Щось я тут ніфіга не бачу. Що це таке було? Що за крокодили? Туди можна пролізти. Ми йдемо подивимося. Я бачу світло. А ні, це від моєї цей. Але ти бачиш, якісь крокодили були? Мені здається, що мені треба було перше зайти туди в ті двері. Йдемо, зайдемо в ті двері. Тоді сюди поліземо. Ну, тут ще темно, ніфіга собі. Отак? Де тут світло взятися? Я просто думав, що тут нічого нема, аж треба тільки в двері йти. А тут бачу, проходи далі йдуть. Але я щось дуже боюся. А чого ти так боїшся? Ну, в принципі, я теж боюся. Але я би сюди не поліз. А, тут закрито тим більше. Ну то на що я вертався? Полізла. Так. А йдем, йдем, йдем. Я просто хотів провірити, чи в мене якісь нові нотатки є. Все, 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 заспокойся вже. Як сиранем, сиранем двоє. Так, тут нічого нема. Десь тут вихід є. Здається, тут є вихід. Так, іде збереження. Здається, тут є вихід. Вон двері. А як мені звідси вийти? Якась драбина є? А, просто так вилізти. Так, туди чи сюди? Я щось навіть не знаю. Давай утримувати. Як я би щось бачив. А, туди далі йде кудись коридор іде. Тут що?
Я понял. Ну ти мене налякав, налякав, налякав. Чекав в темноті, щоб мене налякати. Засранець. Ну тут можуть налякати, тут же нічого не видно. Ага, я понял, куди мені? Ой! Тихо. А туди я не залізу? О, бачите, можна в дюру залізти. Зараз поміняю. Поміняю цей. Бо нічого не бачу. Там можна вийти, я бачу. Не знаю, куди я йду, бо я взагалі не, не орієнтуюсь, де я є. А, там є прохід. Тут закрито, поняв. Ну, йдемо сюди помаленьку. Тихо, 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 тільки не хвилюйся. Нам би батарею, якщо знайти. Щось в воді є, коротше. О, я назад повернувся. Чи ні? А, ні, я пройшов за рішотки. Добре, наче я правильно йду. Тільки така срань, що нічого не видно. Ще один є прохід. Що таке? Тікай сюди. Тікаємо сюди. Та ж. А! Та виліз на ящики. Ну, йдемо сюди, подивимося, що тут робиться. Дуже темно, йде збереження. Ще скажіть, що я правильно йду, я в шоці буду. Ой. А куди мені? Ой, тут ще хтось ходить. Ще хтось ходить, крім мене. Там той придурок є, я чую. Там той придурок є, я його чую. Йдемо сюди. Тут тупик. Тут тупик. Але тут така страшна жопа. Я його не бачу. Я його не бачу. Де він? Міняти камеру. Бляхи, тут тупик. Що це за фігня?
Певно, марно я сюди заліз. Вон той прохід, що я сюди заліз, треба назад тікати звідси. Певно, марно я сюди заліз. А вон, а, вон є вихід. Бачу. Якщо це вихід. Так, це вихід. Але я туди не вилізу. Тихо, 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 тихо. М-м, мені треба якось наверх вилізти. Тільки як? А, бачу сходи. Давай помаленько. А вон, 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 вон в кінці я бачу ходи. Там десь світло світилось, там чувак ходить якийсь. Певно, треба бігти. Певно, треба бігти! Певно, треба бігти було. Музика сказала, що треба бігти. Ой! Черті... Чертіло ти! Ти нормальний? Ну, в п'ятки мені трошки покололо. Ой, де збереження? О, біжить. Куди ти біжиш? Мене б... Ой, біжить мене бити! А що мені робити? Не поняв. Той закрив за мною двері. Той біг мене бити. Але можна ховатися від них. А, ніфіга си. Помаленько. Може, яка батарейка є. Ти що, плачеш? А вон той придурок. Тихо, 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 тихо. Пройшли. Тихенько і пройшли. А що за фігня? Я що, назад повернувся чи що? Чувак бідний плаче. А куди я вийшов? А, вон якийсь придурок побіг, ну йдемо за ним.
Такі ті запутані катакомби ж це капець. Чувак. Тільки не кинься на мене в темноті, будь ласка. Може, хтось, хтось кричить. Тихо, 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 наверх не залізти. Ага, бочком. Може, є вихід? Що сталося? Тікаємо. Так, дістатися до книжнього... Нижнього по... Що? Тихо, чекай. Дістатися до нижнього поверху чоловічого відділення. А, добренько, друзі, давайте ми це продовжимо в слідчій серії. Катакомби ми пройшли. Саме, я так поняв, саме атмосферне місце це були катакомби. І далі якесь там до нижнього поверху чоловічого відділення. Це ми вже будемо робити, друзі, в слідучій серії. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, друзі. І до побачення, бувайте.